Скільки ви тут днів, скільки ви тут днів вже ще знаходитесь? Три дні вже, йопта. Без їди. Бе, бе, без їди, без горівки. Йой, на, на озерах. Але тут, Вовка, тут є наш спасатель, спаситель. Ай, дивись, та нас зараз цепляємо. Не поїдеш ти, більше бусу не пробуємо, тебе зацепляє нормально, нас витягує і їдемо, що будемо? Конечно. Йо, ти теж приїхав, ну. Вася в шльомом приїхав. А, це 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 промос, це не. Це не Мітя, дивись. Гоп! Гата! Хлопці, ну що тут робите? Що тут робите? Не їде? Ек- на екстрим. <laughs> На екстрим, добре, що з цим, цим чудом цим поїдемо. Бо.
Може?
А? Мусимо там, дай Боже, бо. Йой.
Що, яке вас тут дявіл за ніч, бля?
<laughs> Дай покій вже. Мене, мене ще не шукають, кур.
Ні, то я казав, що ти замерз. Що є?